Книги – вірні приятелі та мудрі порадники, надійні провідники, готові будь-якої миті ділитися безцінними скарбами. В ефірі програма «Невтомні наставники».
Вітаємо всіх слухачів Світлого Радіо Еммануїл і глядачів програми «Невтомні наставники», які зараз нас дивляться. Це програма ми говоримо про книжки, але не про книжки, а про теми, які дають книжки для того, щоб ми могли зазирнути, глибше зазирнути в себе. Ми продовжуємо говорити про книгу Джеррі Бріджеса «Терпімі гріхи», яка є в нашій студії також. І у минулому випуску ми говорили про гріхи, які є в кожній церкві, зокрема гріх самоправедності, про те, яким дивним чином інколи проявляється гордість. І ось почали наприкінці минулої програми, торкнулися трошечки тему гріхів, які приходять в церкву із світу. І християни якби вважають деякі речі нормальними. Ну, наприклад, там дуже багато давати часу свого життя і от такої пристрасті, наприклад, іншим заняттям, які приходять зі світу. Але давайте я зараз роблю паузу і представляю людей, які розкриють цю тему. Це Олексій Єфетов і Віктор Ларіонов. А Віктор є пастором церкви «Нове життя», також душоопікуном і людиною, яка дуже багато консультує людей і може також поділитися про це в нашій програмі. Вітаємо вас!
Вітаю, друзі! Дуже радий бути з вами. Дійсно, ми сьогодні хочемо більше поговорити. Ми цю тему зачепили в наших попередніх випусках і хочемо більш розлого про це говорити, тому що це цілий пласт таких стосунків і питань, які є в церкві. Це світські вподобання. Джеррі Бріджес у своїй книзі «Терпимі гріхи» і світські вподобання він там перелічує серед інших гріхів, які толеруються в церкві, він дає таке означення. Це два основних ключових моменти. Перше – це надмірна заклопотаність справами цього дочасного життя. Тобто заклопотаність правильна, але надмірна. Да? Речі правильні, але надмірне турбування ними. І друге – це прийняття, наслідування, запозичення цінностей і практик суспільства, яке нас оточує. І те, і друге дуже багато ми можемо спостерігати в церкві, і йдеться не лише про довжину спідниці, чи танці, чи відвідування кіно і так далі. Це йдеться про саме ті вподобання, які існують в церквах, до чого схиляється людське серце. Це мені нагадує карикатуру, яку я побачив в одному з християнських видань нещодавно. Уявіть собі, оголошується близький кінець світу, і от якесь там містечко, і напроти одне одного стоїть церква і бар. І в барі люди, коли взнали, що наближається кінець світу, вони всі побігли до церкви, а з церкви всі люди побігли в бар. От, на жаль, дуже така реальна, так би мовити, сумно реальна ситуація. Що ти скажеш, Вікторе?
Вітаю, дорогі. Да, я проникся цією картинкою, <laughs> я, Олексій, і певною мірою, да, я погоджуюсь, що такий момент є.
Так?
Да, ми шукаємо, ну, знаєте, ми шукаємо спасіння всі. Кожен з нас шукає Спасителя. І дійсно ми його знаходимо. І от на той момент, і якщо говорити дійсно, я собі подумав, якщо я розумію людей, які побігли з бару в церкву, вони шукають спасіння під час кінця світу. То питання, да, я думаю, я собі одразу аналізую, чому люди побігли в бар? Спасіння чого вони шукають? І в мене жахлива думка прийшла. Від чого? Від нудьги? Або дійсно вже треба відірватися повністю, вже останній день треба ж отримати те задоволення, якого я не отримував там.
О! Майже не залишилося часу на справжні речі.
Да, то треба, ну, знаєш, вже так гульнуть, так гульнуть. І це така цікава річ. Знаєш, я трошки хотів, от продовжуючи тему з минулої зустрічі, я подумав про ці от невинні задоволення, я так говорив про спорт. Але ж я думаю, дійсно, я вірю, да, я ж думаю, що, ну, цікаво, кожна з нас є якась така річ.
Дуже класно про спорт розповідав тоді. Так.
Фактично, я вірю, що все творіння Боже, воно добре. І я от себе навіть сів зараз, от я розмірковував, ну, що взяти, припустимо, там, музика, да? Це класна річ, яку створив Господь для задоволення. А як зрозуміти, що вона вже саме таки стала для мене більше, ніж просто так, просто задоволенням? Як це зрозуміти? От, Льоша, у тебе є якісь? Я просто розмірковую зараз про ці речі. Якась ознака для тебе є? Чи взагалі, чи все, що завгодно воно не може бути?
Знов таки, ми неодноразово вже говорили про рецепт і про, так би мовити, прибор, який можна поміряти відповідну температуру і зрозуміти, чи знаходимося ми у небезпечній близькості до чогось поганого, чи ні. Питання не в тому, про що ми говоримо, а скільки серця ми прикладаємо до цього. Питання, як завжди, от ознака приростання серцем.
А яка ознака? От яка ознака? А як проявляється?
От мені...
Я зараз включив душу опікуна. А як проявляється це проростання серцем?
Так.
А от таки знову проблема не в тому, що в церкві багато світського. Проблема в тому, що в церкві радіють цьому світському. А чому радіють? Через кризу.
А, ти в цьому сенсі.
Через кризу пізнання Бога. Абсолютно. Я вважаю, що знов-таки рецепту іншого немає. І методи іншої немає. Людина – це таке створіння, яке було створене, щоб поклонятися. Це ми нераціональні, ми абсолютно нераціональні. Ми рухаємося пристрастями, виключно пристрастями.
О!
І тоді
Тобто ознака пристрасність.
ознака пристрасність, але не так. В нашому серці конкурують різні пристрасті, правильно? І вони конкурують за пекло, і завжди більша пристрасть має тенденцію витісняти всі інші пристрасті. І наша проблема не в тому, що ми надто сильно захоплюємося там чимось, що запозичене зі світу. Проблема наша в тому, що ми недостатньо захоплюємося Богом, який його красою, його неймовірною любов'ю, його неймовірним ставленням до нас, і це не витісняє цей світ.
Угу.
Ми намагаємося вирішити проблему з того боку, забороняючи там, вимірюючи довжину спідниці, забороняючи там відвідування кінотеатрів і так далі, там слухання тієї чи іншої музики. А проблема не в цьому. Проблема, що не того багато, а просто все те, що приходить в церкву зі світу, воно просто займає вільне місце, в якому немає, яке вивільняється через недостачу, через недостатню силу нашої пристрасті по Богу. В церквах вчать, дуже, дуже гарно вчать теології, дуже гарно вчать догматиці, дуже гарно вчать ортодоксії.
О.
Ми в одній із програм вже цитували фразу Джона Веслі, який казав, що ортодоксія – це дуже гарна річ, і правильне ставлення неможливо без правильних доктрин. Але правильні доктрини не обов'язково ведуть до правильного ставлення до різних речей в житті.
Амінь.
І навіть знаючи, чітко знаючи, що чітко знаючи все про Бога, яким він є, і так далі, не обов'язково автоматично викликає відповідну любов до нього і відповідне прагнення його.
А можна я...
І найкращою ілюстрацією цього є сам сатана.
Угу. Дивіться, у мене теж така думка. Я хочу зараз оцю думку, скажімо, показати або перевірити в конкретній ситуації. От моє поклоніння і на фоні, дійсно, як бачите своє поклоніння на фоні, ну, таких от невинних якихось речей. От я собі одразу виявив ситуацію, припустимо, для мене, да, футбол, якийсь спорт або музика, фільм, неважливо, що завгодно. От я це хочу. І я ввечері вдома, поруч дружина, і як я буду приймати рішення про це? Як побачити моє серце, чим воно заповнене? Я включаю собі, кажу, слухай, кохана, зараз ми дивимось, ну, це важливо для мене, футбол, припустимо. І вона говорить, ні, вона от зараз якраз іде остання серія, там, серіали. І от питання, як вирішити питання тут?
Угу.
Як побачити своє поклоніння? У нас є конфліктна ситуація. Вона хоче це, я хочу це. Для мене, знаєш, як виглядає, як побачити, що мною керує. В той момент, коли я хочу футболу, моя думка має бути така: Господи, от те, що ти казав, да? Я звертаюсь до найбільшої цінності, яка зараз, яку я маю. Да? Якщо я хочу футбол, я буду звертатись до своєї правоти. Я маю право, я більше заробляю. Неважливо, які там буде аргументація. Але якщо дійсно те, що ти казав, моє серце, воно присвячено Богові, я запитаю собі прості, прості речі. Господи, яка моя дія зараз? Вона принесе славу тобі і проявить любов до моєї дружини. Відповідь може бути будь-яка.
От мені, я перепрошую, от мені дуже здається, що навіть коли ти собі ставиш таке запитання, це вже проблема.
Скажи.
Що ж мені обрати? Що ж мені, як же ж мені обрати? Коли твоє серце починає вагатися і починає зважувати, це вже проблема, це велика проблема.
Ні.
І, до речі, в твоїй ілюстрації, яку ти пропонуєш, все навіть ще простіше. Якщо переді мною сидить моя дружина, людина, яку мені дав Бог, і дав він мені не тому, що вона достойна мати такого чоловіка, що він її благословив неймовірно тим, що я там отакий, такий, такий. Ні, Бог щиро вважає, що саме з цією жінкою я отримую максимальну насолоду в своєму житті.
Амінь.
І якщо це переді мною сидить максимальна насолода мого життя, то яке питання взагалі, що ми дивимося?
Амінь.
Мені байдуже, що ми дивимося.
Дорогі слухачі, от зараз ви побачили практичне застосування того, що Олексій казав. Навіть думки немає.
Я дійсно це люблю, але дружину я кохаю значно, незрівнянно більше.
Якщо ти більше того,
Чому? Бо вона дана мені ким? Бо, дійсно, я поставив таке питання, Льоша, ти правий, ти піймав. Важлива річ. Воно саме по собі вже має бути тут. Але це буде коли? У людини, яка знає Бога. А якщо ти ще розумієш, дійсно, у тебе ще йдуть ці вагання, то це питання, Льош, ну, на мою думку, воно правильне. Для тебе воно не є актуальним. Бо ти любиш так, що ти люблений, ти люблений Богом так, що тобі дуже легко проявляти любов до іншої людини. Я зараз скажу про чоловіка, який зараз дійсно, він закупив там собі на цей вечір все, щоб, значить, забезпечити собі комфорт.
саме так,
І тут дружина щось говорить, слухай, а я б хотіла. І в нього починається боротьба. Боротьба, у тебе її немає. А я зараз кажу про людину, в якої є боротьба. То само по собі це не питання, що дивитись. Господи, хто переді мною? Найважливіша людина в моєму житті. Яка дана ким? Тобою, який віддав за мене своє життя. Мені здається, про ці речі ти говориш.
саме про це.
Давайте трошки на Христа, церкву, людей от переводимо з, ну, практичне застосування саме от у церковному житті, от у стосунках між віруючими.
А ми абсолютно, абсолютно, а ми нікуди не виходили в цьому сенсі.
Можна трошки перевести? Я розумію, але давайте так більш явно <laughs> проговоримо деякі речі.
Розкажу одну історію. Пастор Баптистської церкви мені це розповів, і це неймовірно мене вразило колись, і я на все життя запам'ятав. В правильній баптистській церкві, правильній без всякої іронії, жінки всі приходять на богослужіння у хусточках. Так? Це побожно, це правильно, це гарно. І всі однакові, всі в хусточках. Але тут, коли одягаєш хусточку, десь приблизно від 3 до 5 сантиметрів голови волосся залишається назовні. І в церкві починається запекла конкуренція серед жінок, хто найефектніше розпорядиться оцією смужкою у 3 сантиметри, щоб зробити там максимально ефектно щось таке. Бо далі хусточка, бо далі нема чого, де конкурувати. І ось жінки всі змагалися між собою, хто ж буде краще виглядати, у кого буде найкраще виглядати оця смужка волосся, яка вилізає з-під хусточки. От дуже часто, на жаль, у нас наше життя, воно підпадає під оцю модель. Ми ніби приймаємо Бога, ми ніби нам відкривається Його краса, ми закохуємося в нього, але лишається якась царина нашого життя, де є фактично пустота, пустота від Бога. І ця пустота автоматично заповнюється чим? Тим, що ми запозичуємо в суспільстві.
Тому коли це існує і коли це процвітає в церкві, це не вина, це біда церкви, це біда віруючих людей, тому що це просто означає, що Бог не є найбільшим скарбом, не є найбільшою красою, не є найбільшою радістю, не є найбільшим скарбом в порівнянні з яким всі скарби цього світу, ну, це просто труха якась.
Можна тоді спитаю, чи можна взагалі це виправити якось, працюючи саме от з церкви? Ну, дуже так я погано сказала, саме от з точки зору церкви.
А ні-ні-ні, але дуже, абсолютно, з точки зору церкви, якщо ви хочете в церкві мати людей, які будуть прославляти Бога, в церкві треба проповідувати про славу Божу, а не конкретно про те, як його прославляти.
Тобто про Бога, а не про гріхи, так?
Так, так, абсолютно, абсолютно. Якщо ви хочете, щоб сім'ї в вашій церкві, шлюб в вашій церкві прославляв Бога, треба проповідувати про славу Божу, а не про динаміку шлюбних стосунків. У нас є лише один шлях в освяченні в нашому, в зростанні в побожності – це пізнання Бога. Це пізнання Його краси, Його величі, Його сили. Перша заповідь. Так? Відчути, пізнати і поклонятися Богові всім серцем, всією міцю своєю, всім розумінням своїм. Починати йому довіряти. Довіряти йому можна лише, ми говорили про це в попередніх передачах, коли ми знаємо, коли ми довіряємо. Я неймовірно довіряю Віті Ларіонову. Чому? Тому що я бачив його, як він діє в різних, різних життєвих ситуаціях. Я знаю його, я знаю його життя, я знаю його вчинки, я знаю, що він думає з того чи іншого приводу. А як же інакше я можу йому довіряти? Чи можу йому довіряти, якщо інша людина скаже, ти знаєш, ти маєш довіряти Ларіону абсолютно, покладатися на нього всьому, довіряти йому життя, він знає краще. Здрасте. Що це він знає краще за мене, як я маю будувати моє життя? Розумієте? Не пізнаючи Бога, не пізнаючи Його красу, не пізнаючи глибину Євангелія, ми не можемо зростати в побожності. Ніякий моральний вибір, ніякі клятви, ніякі заприсягання, ніякі зусилля, якими б побожними вони назовні не виглядали, не приводять до цього. Вони єдиний шлях – це, як не дивно, шлях насолоди. Бог більше всього, найбільше прославляється в нас тоді, коли ми найбільше насолоджуємося ним.
Вікторе, хочеться ваш коментар.
Погоджуюсь повністю. От це дуже важливий момент. Дійсно, знаєте, коли що, от я, знаєте, я навіть не дивився, ну, то це дійсно проблема. Ну, Льоша, ти, да, я чув цей твій приклад дуже цікавий, але мені цікавіше завжди, от як воно, ну, на чоловіках, як воно взагалі, от, ну, як на мені воно. І я розумію, що дійсно я себе теж, ну, порівнюю. І оце проблема. Я розумію, що коли у мене, знаєте, я бачу, коли я починаю в церкві себе з кимось порівнювати, я собі можу все це пояснити. Я можу пояснити доктринальною правильністю своєю більшою там, чи чимось іншим. Але я знаю, Господи, точно, це гарний сигнал, ти зараз говориш до мого серця. Віктор, у тебе щось не так. Коли жінка робить, да, цю собі зачіску таку, да, і те ж саме я починаю щось собі говорити, це дуже класний момент благодаті. І я б його цінував. Знаєте, як сьогодні, я не думаю, що це варто якось викорінювати саме це. Льоша, повністю згоден проповідувати Христа розп'ятого. Не, ну, дійсно, не якісь принципи життя, там, правильні, там, як правильно ставитись до дружини. Ну, це все є, це частина процесу. Але головна оця основа – люби Бога понад усе. І ці речі, вони завжди будуть в церкві. От я чесно скажу, в будь-якому вигляді вони будуть. Але це, знаєте, це має завжди мене повертати до моєї потреби у Христі. Будь-який мій прояв емоційний, фактично, я кажу, я завжди дуже переживав, коли я починаю щось там дратуватися, думав, ну проблема не в мені, а в комусь іншому. І слово каже, слухай, 100% в тобі. 100% в тобі. Дратуєшся, гніваєшся, незадоволений, очі опустив, там, лице відвернув. Я не думаю, що колись буде такий час на землі, коли такого у мене не буде. Олексій, навіть у тебе <laughs> такого не буде. Є якісь речі, але це потреба, Господь повертає, слухай, ти потребуєш мене зараз. Якщо в мене всі, якщо, ну, все добре, я себе не помічаю проблем, нащо мені Христос більше тоді? Тому я думаю, знаєте, в цьому сенсі ці терпімі гріхи, вони, я думаю, може я про якісь єресь кажу зараз, але вони дійсно, це от Божий для нас такий дзвіночок, слухай, ти потребуєш мене зараз.
Ти мені
Не дійсно, не просто змінити зачіску, не просто сказати, та ні, це ви просто підійти. Я можу сказати, якщо я заздрю, можу підійти до людей і сказати, ні, ти нормально проповідуєш, і бути задоволеним ще й своїм смирінням я буду просто, ну, безумовно задоволений. Але ж ні, я розумію, що якщо я заздрю, я кажу, Господи, так, я заздрю.
Ти згадав.
Прости мені, Боже, я дякую за прощення, миттєво дякую за прощення.
Ага. От ти згадував гнів, і може це буде звучати наївним, але я хочу поділитися таким маленьким власним досвідом. Одного разу, це було, я тобі розповідав колись, одного разу була ситуація, я неймовірно розгнівався на людину, від якої абсолютно не очікував там певної поведінки. Я просто був такий, як надута кулька, яка в будь-якого моменту може розлетітися на шматки. І тут в цей час несподівано для мене, і я себе питав, як можна простити це, як можна взагалі толерувати це, як можна повз це пройти. І тут в мене в голові прозвучала одна фраза. А заради мене можеш простити його? І ви знаєте, і в цей момент я здувся. Я зрозумів, що, знаєш, Господи, заради Тебе можу, дійсно можу. Оце, можливо, ілюстрація того, про що ти говориш.
Швидко ти вирішив, я ще починаю потім спорити з Богом іноді. Та ні, Господи, я ж не... Да, ну я зрозуміла. А він же що? Ти молодець.
Я просто менш харизматичний, ніж ти, так що я швидше здувся. Так що, але принцип той самий. Згоден?
Да, абсолютно. Абсолютно.
Отже, рецепт знов-таки не в рішенні відмовитися від того чи іншого гріха, не в нашому бажанні його позбутися, а в силі Духа Святого, яким і тільки яким ми можемо з цим гріхом боротися. А для цього, по-перше, треба визнати, і по-друге, це треба побачити цей гріх в контексті наших стосунків з Богом. І фактично, в практичній площині боротьба з цим гріхом є не відмова від нього, а посвята себе зростанню побожності. А для цього,
Тобто, в практичному сенсі, от повертаємось до цієї штучки.
а от, наприклад, Джеррі Бріджес, от саме у цій книзі, до речі, я багато разів чув цей вислів, що для повноти життя у Христі треба навчитися проповідувати Євангеліє щодня самому собі. І як це робити? От якраз в цій книзі Бріджес уділяє певний час для того, щоб практично розказати, як це робити. І робити це щодня. І якщо кожен з наших слухачів приділить цьому хоча б 10 хвилин свого часу, просто зміни будуть неймовірними. Тому що ми дуже часто воюємо за пекло, ми точимо запеклу боротьбу, але не на тому фронті.
Я нагадаю, що це програма «Невтомні наставники», і ми спілкуємося з Олексієм Єфетовим і Віктором Ларіоновим. Говоримо про терпімі гріхи, говоримо про, зокрема, сьогодні говорили про ті речі, які приходять до церкви зі світу, світські вподобання. І дякую вам, дороге панство, за розмову.
Дуже радий бути з вами. Сподіваюся, ще поговоримо про багато чого. Дякую дуже.
З Богом, дорогі!
Ви прослухали програму «Невтомні наставники». Дякуємо за зворотній зв'язок. Надсилайте відгуки на адресу editor@svitle.org або на Viber чи Telegram прямого ефіру 093 558 44 12.